Квітка оцвіла, сорок п'ять, вицвіла. Да, бачите, вже втрачаю колір, е, росте сиве волосся, буду білявочкою, як мій котик. Біленький, але не зовсім, бо по городу бігав. Всім дуже подобається. І я, коли заміж буду виходити, буду така біла-біла, п'ятдесят, фата. Бо я ще ж бережу себе для принца. Не будьте злими, котики. Мур.